Історичний фільм «Довбуш» режисера Олеся Саніна став найкасовішим в українському прокаті. Його подивилося понад 300 тисяч глядачів. Серед українців неабияк зріс і інтерес до самої постаті легендарного ватажка Олекси Довбуша. Хто знає опришка чи не найбільше в усіх Карпатах? Розкажемо далі.
У капелюсі з пір'ям, кептарі та книгами в руках пан Михайло зустрічає гостей у себе на подвір'ї у гірському селі Космач. У свої 89 він став на Гуцульщині справжньою знаменитістю. Скульптор, фотограф, народний цілитель, мандрівник, письменник, а ще неабиякий поціновувач інформації про Довбуша. Про легендарного опришка чоловік може розповідати годинами і навіть присвятив йому декілька книг із віршами.
Хто щастя зичить біднякам і любить волю сам, сідайте в коло, розповім про Довбуша я вам.
Любов до постаті Довбуша йому прищепив дідусь, каже Михайло Дідишин. Розповіді про хороброго ватажка карпатських опришків постійно лунали в них в хаті.
І коли дідо розповідав про Довбуша, як я вам сказав, знімали капелюхи люди, бо говорили як про святу людину. І я подумав, я дитину мав, може, то десь 7-8 років, але я так думав, коли я доживу до повноліття, я мушу знайти щось, якісь речі Довбуша. І я так пішов тими дорогами, що я пас вівці по полонинах, також як той Олекса. І ви знаєте, находив усякі речі.
За роки назбирав на цілий музей, який відкрив на власному обійсті. Ось цій гуцульській хаті понад 300 років. За переказами, кілька століть тому саме біля неї Олексу Довбуша смертельно поранили. Щоправда, стояла вона тоді в іншому місці. Знайшов її пан Михайло випадково під час мандрівки горами.
Під цю хатку, от сидить жінка на горі Джугрині, сидить жінка, так, отут, якби я з паличкою. Каже, ціле життя я терпіла. А що було через ту хату? А що ця хата винувата? З моєї родини Під цю хату був ранений смертельно Довбуш.
Жінка була родичкою Штефана Дзвінчука, того самого, який у 1745 році і вистрілив у Довбуша. Вона розповіла, що невдовзі після того цю хату із Космача перенесли на полонину. Михайло благав стару гуцулку продати йому дерев'яний будинок, але та відмовилася. Викупити зміг лише після її смерті.
Я ту хату заплатив, перевіз, розібрав, перевіз сюди, склав це дерево, викликають мене у Косів безпека КГБ. Що ти знайшов Довбушову хату? Ну, та кажу, знайшов. Хату ту, як тобі вона дорога, складе то дерево у хаті, бо та хата на дворі стояти не ме. І то дерево стояло 2 роки, дозволили мені докласти цю хатку до стайні. І сюди пішли сотки людей.
І в цій хаті тепер є на що подивитися. Пан Михайло зібрав сотні різних експонатів із гуцульського життя, серед яких і чимало речей, які належали самому Довбушу.
Капелюх, який носив Довбуш, видите, пояс, який носив Довбуш, видите, 2 сантиметри глибина шкіри. Його не пробивала тоді куля. О, тут є бартка, на якій є рік 1734. О, видите, бартка.
Родзинка колекції – ось це дуло рушниці, з якої стріляли в опришка.
І хто передавав це дуло кому у руки, то казав, якщо ти його продаш з Космачі, проклятий ти будеш і рід твій.
Аби зібрати всі ці ексклюзивні речі, пан Михайло витратив чимало сил, часу та грошей.
Це моє життя пішло на це. Я за ту бартку у Микуличині рубав піврік ліс, що дістав ту бартку. За цей пояс я будував хату.
А от щодо легендарних скарбів Довбуша, то пан Михайло переконаний, то все вигадки людей.
Це є легенда взагалі, хоча з Львова приходять до мене так, як мандрівника по Карпатах, і ходять з міношукачима, і навіть кажуть, що Довбуш закопав 1,5 тони золота.
Фільм про Довбуша пан Михайло ще не бачив. Каже, чекає, коли можна буде його подивитися по телевізору, але знайомі, які вже побували на кінопоказі, йому про стрічку розповідали. І в сценарії він помітив деякі історичні неточності.
Це я чую, бо мені розказують, що фільм є знятий, і браті б'ються. Де Олекса міг битися з братом? Такого не могло бути. Брат його був недобрий, Іван.
Але він його просто нагнав від себе і сказав: ти у моїй команді бути не можеш, бо тобі потрібні гроші.
Каже, туристів після виходу фільму у музеї не побільшало, але їх і до цього було чимало.
Приході навіть з Гарвардського університету тут приходили люди, хотіли дуже, аби я поїхав туди з ними і розповів історію Довбуша. Закривається отако. І отакий замок.
Всі свої скарби пан Михайло ретельно охороняє. Розповідає, кілька років тому його пограбували. Винесли багато цінних речей, серед яких і 6 хрестів з церкви, яку будував Довбуш. І досі ні грабіжників, ні награбоване не знайшли.